Вітаю на каналі SketchUp Українською. В цьому відео поговоримо про стартове віконце SketchUp. Ось ви натиснули дабл-кліком на іконку SketchUp і з'являється ось таке віконце, що саме пропонують нам розробники SketchUp тут обрати. Найголовніше, що тут є, це темплейти. Зараз ви бачите їх шість, якщо я натисну ось сюди, More Templates, то з'являться ще додаткові темплейти. Що таке темплейти? Це заздалегідь обрані розробниками види в'юпорту. Тобто ви відкриваєте програму і будете бачити ось таке небо і сіру землю, чи просто сіре поле без землі, чи зелену землю і сіреньке небо. Так? Але на додачу до зовнішнього вигляду в'юпорту, зовнішнього вигляду середовища SketchUp, є ще дуже важлива тема – це одиниці виміру. Тобто, якщо ви оберете цей темплейт, то буде в інчах. Інчі – це дюйми. Метри, інчі, міліметри, сантиметри. Так? Це все можна потім змінити. І так є ще фути, бачите, ось тут. Це все потім можна змінити, але якщо ви це не будете звертати на це увагу, ви можете почати креслити в дюймах, так? І потім вже зробивши якийсь е, відсоток роботи, це помітити. А перевести щось з дюймів в міліметри дуже складно, бо дюйми, вони, ну, не корелюються з міліметрами в цілих якихось е, числах. І буде дуже складно змасштабувати вашу модель з дюймів в міліметри. Тому дуже уважно стежте за тим, які одиниці обміру ви е, обираєте. І е, тут є якісь назви для цього, так, woodworking, interiors. Це щось собі там е, надумали розробники, для цього, для чого вони планують ці темплейти, і так їх і назвали. І ви можете поставити серденько. Серденько можна поставити тільки на одному темплейті. І коли ви зачините ось цю віконце, він буде відображатися першим. Дуже раджу вам а, собі обрати якийсь улюблений, улюблений для вас темплейт. А, зазвичай це буде саме міліметри, бо в нас а, прийнято працювати в міліметрах, навіть там в архітектурі, в дизайні, так, в меблях, все це буде в міліметрах. В конструкціях також. Ось, тому якийсь зовнішній вид гарний, міліметри, ставите лайк і завжди бачите його першим. І завжди можете його обрати. Далі.
Open Files. Якщо у вас вже є якісь файли, то ви можете просто з цієї кнопки їх відкрити. Коли відкриєте, з'явиться файлова система, так, і ви там можете обрати файли. Чи коли ви вже працювали в SketchUp і закривали якісь файли, не так нещодавно працювали, ось тут з'являться ці файли, в яких ви нещодавно працювали. Їх може бути шість. Так? І ось ви так тоді просто натискаєте сюди і переходите одразу в цей файл. Також є вкладочка Learn, і тут є три базові відео, які SketchUp надає разом з SketchUp. Вкладочка Licensing, де буде інформація про вашу ліцензію. І ось тут буде інформація про те, залогінились ви у SketchUp чи ні. Тобто, коли ви робите свій аккаунт на сайті SketchUp, ви потім можете залогінитися у самої програмі. Так? І щоб почати роботи, працювати саме в SketchUp, вам треба натиснути на будь-який темплейт. Натискаю, і з'являється сам SketchUp. І можна вже починати працювати. Саме той темплейт, який ви обрали. На цьому все. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайк, дзвоніть у дзвіночок. Дякую за просмотр і до нових зустрічей.